Частина два розгляду цього запитання. Є клієнт зі встановлення зовнішнього фасаду. Google показує оголошення, коли юзер шукає купити певний вид матеріалу чи компанію з виробництва дерева. Ну, давайте так. Люди в нашій країні дуже люблять зекономити за рахунок самодіяльності. Тому, звичайно, якщо ви бачите, що по вашій семантиці пересікаються запити, які більше пов'язані з роботою руками, тобто зробити щось самостійно, звичайно, потрібно це мінусувати максимально, наскільки це можливо. Ну, або хіба що ви дійсно магазин, який може це все продати, тому можна залишити. Або якщо ви продаєте курси по установці цього фасаду, це також буде корисно для користувачів, які шукають матеріали. Бо я ось взяла утеплення, ось, боже, встановлення зовнішніх фасадів, тут і утеплення, і матеріали, і за метр, і що тут, короїд, фасад, ціна за роботу. Що ви цього не робите, те, що ви додали в мінус слова, це дійсно було правильно. Як то кажуть, краще менше, але якіснішого, ніж гроші на вітер, на все завгодно.